Вітаємо вас на каналі BRAIN RV. Сьогодні ваше завдання – назвати прапори різних країн в трьох рівнях складності. На вас чекає 30 прапорів, 4 варіанти відповіді, 7 секунд на відповідь та цікавий факт про країну. Почнемо. Рівень складності – легкий. Якої країни це прапор? Так, це прапор Іспанії. Цікавий факт. Столиця Іспанії Мадрид – це найвища столиця Європи над рівнем моря. Якої країни це прапор? Це прапор Бразилії. Цікавий факт. Бразилія – єдина країна, яка брала участь у кожному чемпіонаті світу з футболу. Якої країни це прапор? Це прапор Естонії. Цікавий факт. Естонія – одна з найбільш цифрових країн у світі. В ній можна голосувати онлайн ще з 2005 року. Якої країни це прапор? Це прапор Німеччини. Цікавий факт. Німеччина має понад 40 тисяч замків, фортець і палаців. Якої країни це прапор? Це прапор Італії. Цікавий факт. В Італії розташовано більше всіх об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО. Якої країни це прапор? Це прапор Португалії. Цікавий факт. Португалія була першою країною, що запустила глобальний морський шлях до Індії через Африку в 15 столітті. Якої країни це прапор? Це прапор Латвії. Цікавий факт. Латвія славиться своїми густими лісами. Близько 50% території країни покрито лісами. Якої країни це прапор? Це прапор Великої Британії. Цікавий факт. Велика Британія складається з чотирьох країн – Англії, Шотландії, Уельсу та Північної Ірландії. Якої країни це прапор? Це прапор Канади. Цікавий факт. В Канаді є понад 30 тисяч озер, що робить її одним із найбільших резервуарів прісної води у світі. Якої країни це прапор?
Це прапор Японії. Цікавий факт. Японія є однією з найбільш сейсмічно активних країн у світі через своє розташування на Тихоокеанському вогняному поясі. Постав лайк та підпишись, якщо відповів на перші 10 запитань. Час перейти до складніших прапорів. Якої країни це прапор? Це прапор Аргентини. Цікавий факт. Аргентина вважається однією з найкращих країн для подорожей через свою природну різноманітність і багатство культурних об'єктів. Якої країни це прапор? Це прапор Ірландії. Цікавий факт. В Ірландії немає змій. За легендою, їх вигнав святий Патрік. Якої країни це прапор? Це прапор Швеції. Цікавий факт. Швеція – одна з найменш щільно заселених країн Європи. Якої країни це прапор? Це прапор Фінляндії. Цікавий факт. У Фінляндії кожен житель має право вільно гуляти на природі, навіть на приватній землі. Якої країни це прапор? Це прапор Угорщини. Цікавий факт. Угорщина входить у десятку країн з найбільшою кількістю нобелівських лауреатів на душу населення. Якої країни це прапор? Це прапор Нідерландів. Цікавий факт. У Нідерландах більше тюльпанів, ніж у будь-якій іншій країні світу. Якої країни це прапор? Це прапор Норвегії. Цікавий факт. У Норвегії є найбільший у світі тунель, що проходить під водою довжиною понад 25 кілометрів. Якої країни це прапор? Це прапор Мексики. Цікавий факт. Столиця Мексики, Мехіко, побудована на місці стародавнього ацтекського міста Теночтітлан. Якої країни це прапор?
Це прапор Казахстану. Цікавий факт. Казахстан має найдовшу сухопутну кордонну лінію серед усіх країн світу – понад 13 тисяч кілометрів. Якої країни це прапор? Це прапор Данії. Цікавий факт. Данія – одна з найплоскіших країн у світі. Найвища точка – лише близько 170 метрів над рівнем моря. Для тебе ці прапори були надто легкі? Став лайк, покажи, що ти профі в прапорах. Перейдемо до складного рівня, рівня для справжніх знавців. Якої країни це прапор? Це прапор Вірменії. Цікавий факт. Гора Арарат, священний символ вірмен, знаходиться на території Туреччини, але є частиною герба Вірменії. Якої країни це прапор? Це прапор Афганістану. Цікавий факт. У Афганістані є великі родовища природного газу та нафти, хоча їх видобуток обмежений через конфлікти. Якої країни це прапор? Це прапор Марокко. Цікавий факт. Марокко є популярним туристичним напрямком завдяки своїм пляжам, гірським пейзажам і стародавнім містам. Якої країни це прапор? Це прапор Панами. Цікавий факт. Панама є важливим фінансовим центром, тут зареєстровано багато офшорних компаній. Якої країни це прапор? Це прапор Індонезії. Цікавий факт. Індонезія – найбільша архіпелагова країна світу, що складається з понад 17 тисяч островів. Якої країни це прапор? Це прапор Північної Кореї. Цікавий факт. Північна Корея практично не має туристичного потоку з-за кордону, і всі іноземці повинні подорожувати під контролем урядових гідів. Якої країни це прапор? Це прапор Чорногорії. Цікавий факт. Чорногорія не має військових сил, але є частиною НАТО з 2017 року. Якої країни це прапор?
Це прапор Сомалі. Цікавий факт. Сомалі є однією з країн, де ще досі зберігаються традиційні системи правосуддя, засновані на місцевих звичаях і звичаях племен. Якої країни це прапор? Це прапор Саудівської Аравії. Цікавий факт. В Саудівській Аравії діє абсолютна монархія, і країною править король, який є як главою держави, так і релігійним лідером. Якої країни це прапор? Це прапор Мадагаскару. Цікавий факт. Мадагаскар є домом для лемурів, тварин, які не зустрічаються більше ніде на землі. Дякуємо за участь. Сподіваємось, ви весело провели час і дізналися більше про прапори. Не забудьте написати в коментарі, скільки правильних відповідей у вас. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на канал. Чекаємо вас на наступних вікторинах.